Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами приготуємо суп з квасолі від «Щедрої ниви» в іспанському стилі. Що ж, розпочнемо. А перед початком роботи обов'язково вип'ємо водички. Для цього нам знадобиться квасоля від «Щедрої ниви», маринований перець халапеньо, бульйон, хліб, нарізаний бекон, цибулинка і часник. А, звичайно ж, перець чилі. Що робимо? Відправляємо бекон в сотейник, ллємо трішки звичайної олії і ставимо, щоб він обсмажився до золотистої скоринки. Бекон обсмажується, ми нарізаємо цибулю дрібно-дрібно кубиками. Так, цього буде достатньо. Далі, перець чилі. Чилі подрібнемо. Нарізаємо чесник. Це також подрібнюємо. Бекон обсмажується, цибуля, чесник і перець чилі нарізаний. Підготуємо крутони для нашого супа. Розриваємо багет отакими хаотичними шматками. Викладаємо на деко. Поливаємо оливковою олією. Відправляємо в пароконвектомат, а перед тим вип'ємо води. Нарізані овочі ми відправляємо до бекона і обсмажуємо.
Злегка обсмажили овочі, додаємо бульйон. Доводимо до кипіння і як покипить, додаємо квасолю. Основа до супу майже готова. Наріжемо халапеньо для прикраси. Будемо нарізати його кубиками. Основа з цибулею та беконом закипіла. Додаємо боби від щедрої ниви в томатному соусі разом з соусом. Солимо та перчимо. Перемішуємо. І варимо п'ятнадцять хвилин. Перед тим, як перейти до презентації, вип'ємо води. Прекрасно. Так, наливаємо наш суп. Викладаю крутони. Посипаю це все перцем халапеньо. Суп в іспанському стилі з бобами від щедрої ниви готовий. Смачного!